Друзі, прибула до Хрущової Микитівки. Сьогодні тут зібралися люди, покликали редакцію мене. Зараз будемо спілкуватися з приводу того, що вони обурені, розбирають уже плітку біля школи, дитячий майданчик, двері забирають. От і зараз будемо з'ясовувати, що саме тут трапилось.
День, це за один, да?
Зараз.
Це за вчора. От за вчора буквально там стояли і детська качеля, там тут, ну, такий немаленький об'єм,
Оце плитку ж розібрали.
Плитку
да, по
Угу.
розібрали.
квадратурі оцієї плітки. І то есть, приїхати просто за півдня.
Так, а ви бачили, хто це робив? Ну, машина
У
Дело в том, що ні,
якась.
нас є відео, як машина
тільки чули.
У нас є, є
завозила.
Є все це, да?
відео, як машина вивозить.
А ви не знаєте цих людей?
Ні.
Ні.
Не знаєте.
А, да, це директор, я не знаю, скільки я от живу, вона тут була директором, я вже уїхав, дай Бог, вона пішла теж на пенсію. Ну от, ні одної вчительки, скільки тут е, там якось, ну, робили ж правильно, учили дітей. Зараз отак случилось, там собирались там на дев'ять, да, ніхто взагалі не прийшов, ні одної вчительки вообще даже там душа не трогнула, да.
Да, вам що, байдуже дійсно?
Скільки вони сюди протоптали путей, ну тут же ж нормальний такий
Комп'ютерний клас розібрали.
А вам хто-небудь повідомив, от ви кажете, у вас група є, хто-небудь
е, квадратура нормальна.
Да, я зараз хочу про це сказати, да.
повід... Да, повідомили за це, да. Угу.
Е, коли почали закривати школу, ніхто не повідомив про це, що хтось буде. Вони не прийшли, вони не зібрали наш народ і не сказали, що, ну, допустим, це я кажу, к примеру, да, що немає коштів виділяти вам на школу. Там ми вирішили її за- закрити. Ми вам предложимо якусь альтернативу. Ми вам дамо якісь автобуси, щоб возити дітей в школу. Ми вам зробимо дорогу, ми надамо роботу нашим вчителям місцевим, які... Ніхто цього не сказав, ніхто цього не зробив. Вони тишком-нишком позакривали все, ніхто про це не узнав, як в себе вдома, да.
Як в себе вдома, правильно?
Все вирішили, за всіх вирішили. Що це таке? Правда, от Коля каже, сім'я Грінченків. Валерій Іванович, він посвятив все своє життя цій школі. Людмила Павлівна, скільки їй років зараз?
Дві дочки їхні теж.
Да, сімдесят п'ять років. Дві дочки тут пропрацювали. Ми пишаємося цими людьми, вони багато дали нашій школі, нашим дітям, нам. Але, да, так, я сьогодні перелиснула групу, нашу сільську групу. В цій групі є всі наші вчителі, які працювали в цій школі.
Всі подивились.
Також є, ну, директор, чи хто там зараз, вона філія другої школи, да? Всі передивились, всі перечитали, але ніхто ніяку реакцію не надав, ніхто нічого не написав. Ці самі сільради, у нас діловод Олена Миколаївна присутня в цій групі, всі є. Хоч хтось написав, що чи вона відноситься, чи не відноситься, чи до кого нам звертатися. Але ж ви всі бачили, що ми затія-, затіяли це все, що люди піднялися, що люди обурені. Можна було якось пояснити, зібрати, не ми повинні були тут збиратись і писати, збирати, а їм потрібно було зібрати і не казати «моя хата з краю», а потрібно пояснювати людям і говорити.
Не зробити людей винуватими в тому, що ми зібралися, а щось пояснити людям.